Доброго дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Олександр, це канал «Наше господарство». Зараз ми знаходимося в західній частині України, а саме Івано-Франківщина. Так що передаємо вам привіт. І запрошуємо вас до нас на господарство. Для нових глядачів хочу розповісти, що мені 15 років, навчаюся в 10 класі. Ось і знімаю для вас отакі ролики. Так що, кому цікаво, обов'язково підписуйтеся, ставте лайки, переглядайте попередні відео. Можливо, ви знайдете щось для себе цікавого. Ось так. Ну, а ми йдемо далі. Так, для нових глядачів хочу розповісти, що в нас є таки досить немало кролів, хоча це в нас не ферма, ми просто для себе тримаємо, так на продаж кроликів. Вони в нас мішані породи, тому точної породи ми не знаємо. Ось так. У 4 кролиць наших є кроленята, ще від одної чекаємо окролу. Ну, надіємося, все буде добре. Ось наша кроличка, така найчемніша, я казав в попередньому відео, що дуже чемна кролиця. Ось так, така нам попалася. Їдять зерно, сіно переводимо потихеньку на зелений корм. Ну і також, звичайно, вода. Ось так. Зараз я знаходжуся біля наших курей, прийшов подивитися, чи є яйця. Ось кури мене вже зустрічають, хоча я їм нічого не приніс. Тако два рази в день даємо їм трави, тому що не випускаємо, адже посіяли городину, ну і не хочемо, щоб вони нам перегрібали. Ось так, тому з вами сьогодні ще підемо нарвемо трави, погодуємо. Нехай їдять якихось вітамінчиків. Ось так. Ну, йдемо з вами подивимося, чи є яйця. Здається, тут є куряче, бачу, і є одне гусяче. Ось так, у гусиному гнізді. Ось так, кури несуться де попало, але добре, що несуться. Так, дивлюся, чи одне яйце, чи ні. Чи ще. Ось така це сіра гуска в нас несе такі яйця. Ось так. Ну, більше яєць гусиних немає, ось так. Так, не вімкну спалах. Тут є 6 яєць і тут є 4. Станемо на 4-ту годину. І там було ось 2 яйця. Ось так, можливо, вам трохи не видно буде. Ну, але вже як є, ось так. Будемо перекладати яйця. Курочки, слава Богу, несуться добре.
Адже яйця зараз не дешеві. Ось так, у нас, здається, 55 гривень за лоток, за 10 яєць. Ну, але ми давненько не купляли, тому не знаю точно. Ось так. Курочки бігають, несуться, радують нас. Це так приємно виходити, ось стільки яєць виносити. Тому що, згадую, у нас був такий період, що взагалі кури не неслись. Ну, ось так. Ну, але несуться, слава Богу, все добре. Водички зараз ще треба досипати, тому що гуси виляпують. Ну, нічого страшного, головне, що несуться. Ну, поки що несеться тільки одна гуска. Вже другий день немає більше яєць, ніж одне. Ну, але нічого. Ось так качка сидить ще. 5 каченят під неї були забрали, і ще там під нею є якісь накльовані яйця. Ну, будемо бачити, що буде. Так, тут знеслася наша бентамка. Вона постійно тут несеться. Ми яйця забираємо вже. І тут є 7, ні, 6 яєць качиних. Ну і там качки також несуться. Зараз йдемо з вами погодуємо курчат наших. Не знаю, чи вам видно, чи ні. Ось у нас є каченята, як я казав, виніс трішки їх на двір. О, дивіться, вже несу цим курчатам крупу, і вже качки мусять лізти такі. Даємо кукурудзяну крупу поки і яйце. Ну і, звичайно, поставимо їм водичку, кришку, можливо, вони захочуть попити. Ну, але сумніваюся, що вони ще будуть пити. Ось так вони. Я тільки їх виніс, і вони зразу успокоїлися. А коли тако стояли, то так бушували там, бешкетували, що ще страшне. Ось так. Ну, йдемо з вами годувати курчаток. Ось так їдять наші курчатка. Ой, не містяться всі в кадр, тому що сітка мені заважає. Ну, їдять вони, ну, правда, багато розгрібають, але нічого страшного. Ось так вони поки в нас тут у хліву, тому що трохи похмуро було, тому ми клітку занесли сюди. Ну і пустили їх тут. Вони, бачите, вже такі пірячки на них ростуть, все чудово. Ось так. Такі більше таких буде світленьких. О, господарство з кожним днем більше і більше є. Але головне, щоб був мир.
І чекаємо вже перемоги. Ось так рву трави цим гусям, курям, так відро ціле втрамбовую, накидаю, і вони так гарно їдять і спокійно сидять, хоча біля них зерно стоїть. Не знаю, чому вони так постійно крякають, гагакають. Але траву вони полюбляють. Правда, немає можливості зараз випускати. Ось так, ну нічого страшного. Ось так. Рву траву, яка легше рветься, тому що є така, що важко рветься. Рву таку кульбабу, конюшина, в нас кажуть, отакі. Бачите, на ось такі во. Три пелюстки. І ось так. Так що все в нас чудово, слава Богу, погода гарна, вже налагоджується, вже тільки дує такий легенький вітерець, сонечко світить. Ой, а на городі бур'яни ростуть просто страшні. Уже скоро треба буде йти сапати, хоча ще нічого майже не зійшло. Ви просто погляньте, як яблуня цвіте, якими квітами. Просто чарівними. Дивіться, яка краса. Ось, курочки їдять, все добре. Травички так відро їм натрамбував, кинув, ну ще пізніше вже піду знову їм нарву і знову кину. Ось так. Вони дуже гарно їдять, дуже полюбляють, особливо кульбабу, тому що вона така соковита. Ну і ось так. Ось такі у нас справи в селі. Ви пишіть обов'язково, яка у вас погода, звідки ви дивитеся мій канал, куди дійшло моє відео. Ну і будемо з вами дружити. А також підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей! Всього вам доброго! Всім пока-пока!